Смертельна інфекція. У першій міській лікарні помер дворічний хлопчик. Хвороба, яку спочатку діагностували як ГРВІ, виявилася менінгітом. Батьки звинувачують у всьому лікарів. Медики чекають результатів експертиз, аби почати власне розслідування. Подробиці далі у викладі Ігоря В'юна.
На цьому відео Ігорю трохи більше року. Це був енергійний та життєрадісний хлопчик, каже його мама.
Весела дитина, він на місці ні минутки не сидів, він постійно в рухі, сміявся, активний хлопчик.
Вранці двадцять третього серпня хлопчик занедужав, у нього піднялася температура. Жінка викликала швидку, ті зробили укол і поїхали. Наступного дня температура не падала. Мама викликала педіатра, той діагностував фарингіт. Вранці двадцять п'ятого серпня малому стало зовсім зле, і пані Вікторія вчергове викликала швидку. Хлопчика доправили з температурою тридцять дев'ять і шість до інфекційного відділення центральної міськлікарні.
Яновська Катерина Миколаївна оглядала нас. Вона подивилась, сказала, що в нього ОРВІ і кишечник. Потім нам Яновська назначила крапельницю, після якої дитини посиніла ручка. Медсестра почала шукати лікаря по інфекційному відділенню, але не знайшлося лікаря. І вона мені сказала: беріть ребенка і біжіть за мною в реанімацію. Через минут десять вона вийшла і сказала, що в дитини анафілактичний шок.
Вже в реанімації в дитини діагностували менінгококову інфекцію. За словами матері, вона благала, аби дитину перевели лікуватися до дитячої обллікарні, але медики відмовили.
Вона, типа, що немає такої потреби, він же чуть-чуть все, ну, вже виходить з анафілактичного шока, що вони чудові спеціалісти, вони самі справляться. Крововилив в нього стався, а куди вони не знають, чи в головний мозок, чи в надпочечники. Далі вони нам сказали: моліться за його життя. Типа, і що в нього крововилив, вони все роблять, щоб... Тобто вони лікували крововилив.
двадцять сьомого серпня о шостій п'ятдесят дитина померла. Деякий час рідня не могла забрати ні сина, ні історію хвороби. Мама звернулася із заявою до правоохоронців про недбалість медиків.
Що дитина померла від халатного ставлення врачів, що не вовремя оказали помощь. І не те, що надо, вони лікували.
У центральній міськлікарні запевняють, маленького Ігоря лікували згідно медпротоколів.
Находился на лечении с диагнозом менингококковая инфекция, генерализованная форма, молниеносное течение, менингоэнцефалит, отек мозга. Ребенок э, проходил лечение и получил обследование согласно протоколов и стандартов оказания медицинской помощи по данной нозологической форме.
В департаменті охорони здоров'я запевняють, що проведуть власне розслідування, але після того, як закінчиться судово-медична експертиза.
Враховуючи, що батьки звернулися до прокуратури, Суди- Судова медична експертиза відбувається, і після її завершення буде остаточно відомо остаточний вже діагноз і висновки з приводу цієї ситуації. Комісійно розглядаємо поки що відомі нам записи в історії хвороби, в медичній документації, виклики лікарів додому, лікарів до швидкої медичної допомоги. І після остаточного вже е, звірення цих фактів з протоколом надання медичної допомоги можна буде сказати, чи правильно відбувалося надання медичної допомоги.
На завершення експертиз і встановлення винних у смерті дитини чекає і Вікторія. Вона й досі не вірить у втрату сина, тому лишила у дитячій кімнаті все як є.
Він спав в цьому ліжечку, ось його ігрушечки, всі, якими він грався, і там є машинки у нас. Він тут постійно спав, я не можу вбрати цю кроватку. Мені не віриться, що він не помер до сих пор. І кроватка його чекає. У мене нема можливості, щоб її викинути, ну, чи убрати.
Ігор В'юн, Олег Позняков. День за днем.